Друг красень біля колясочки охороняє. Або Петро Когутик. Зараз в гості прийшов друг до нас. Охороняє, поки кіцюня моя спить. Віддихай, віддихай, сонечко, в тіньочку, віддихай. Тут був біля квітів, то під машину. Хочу вам таку красоту показати. Красоту. Красота така. Така от красота. Ну, звісно, звичайно, що камера не передає той шикарний колір, той відблиск такий шовковий листочків. Це ще хіба будуть. Всім гарного дня, чудового настрою. Люблю вас.